Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Як ви змогли вже побачити, сьогодні в нас буде огляд на книги, і також я, в принципі, хочу поділитися з вами, де я беру свої книги в Німеччині. І давайте почнемо. Отож, взагалі, раніше я казала, що я не хочу купувати паперові книги або, в принципі, їх збирати в Німеччині, тому що, по-перше, їх потрібно десь складати, по-друге, їх потрібно буде потім якось перевозити. Ну і також дуже важливим фактором завжди було те, що крім того, що їх потрібно збирати, їх ще потрібно читати, а це або англійська, або німецька. І, в принципі, англійська в мене завжди була нормальна, але німецька була <laughs> така собі. Тому у мене були певні блоки з приводу цього теж. І, власне, в певний період я почала ходити, гуляти в інших містах все частіше, і я помітила такі, типу, шафи, в яких знаходяться книги. Я думаю, в Україні у нас теж дуже багато таких є. І я хочу сказати, що раніше я їх недооцінювала, але насправді там можна знайти дуже класні книги. Тобто ви можете як взяти там книгу, так і поставити туди свою. І, власне, таким чином я почала брати свої перші такі нормальні книги там, і потім я почала їх також купувати. Спочатку я купувала на ярмарках, тому що вони там набагато дешевше продаються, або десь за кордоном по знижкам і так далі, типу Амстердам, Нідерланди, або та сама Норвегія. І, звичайно, що ці книги були англійською мовою, тому це дещо спрощувало моє життя. Але потім я також переключилася на німецьку мову, оскільки з цих шаф можна було дістати найчастіше книги німецькою мовою. І також я почала купувати свої книги. Я їх купую в Талії. Я ось тут залишу назву, і, власне, там є книги англійською і німецькою. Я купувала книги за повну ціну, там, напевно, лише декілька разів. Потім я відкрила для себе розпродажі, і це було найкрутіше, що зі мною сталося. І давайте я вам... Ну, я буду рандомно дещо показувати ці книги, тому що вони ось так довкола мене тут всі стоять, тому що вони падають, бо вони на ліжку. І тому я, напевно, буду просто починати рандомно показувати книги, які у мене з'явилися нещодавно, давно, дещо розповідати, звідки я їх, власне, надибала. І також хочу сказати, що, напевно, переклади назви цих книг я буду кріпити десь ось тут, тому що не всі з них я знаю, як перекладаються, і не всі з них я можу сказати вам одразу, як вони перекладаються. Ось, тож, починаємо. Перша книга – це книга Террі Пратчетт. Я її надибала, власне, в цьому Bücherschrank. Це книжкова ця шафа. Вона німецькою мовою, вона вже така, як ви можете помітити, старенька, потягана, але я її взяла, тому що Я дуже давно не читала нічого такого. І, в принципі, я, напевно, почну саме з цієї книги знайомство з Террі Пратчеттом. Але, ну, на ній є, типу, плями, зрозуміло, що це стара вже книга, і вона дещо така потягана, але, в принципі, все ок. Зараз я буду показувати свої нещодавні покупки, і одна з них це «Уяви мене» від Гері Мафі. Ой, я хочу сказати, я така лошара, тому що я була в Талі, і на розпродажі там була інша частина цієї книги, я не пам'ятаю вже яка, реально не пам'ятаю. Але суть в тому, що я вирішила, та окей, якщо вона вже тут з'явилася, значить їх зараз будуть активно розпродавати. Але на наступний день я приходжу, її там немає. І саме цю книгу я знайшла вже в іншій Талі, тому що в Мюнстері їх дві. І вона німецькою мовою, так, але мінус купувати оці книжки з розпродажу. На них є ось такі надписи, не дуже естетично, я знаю, але це тому, що їх знято з продажі. І тут все написано, <laughs> в принципі, але, наприклад, в повну ціну вона коштує десь дванадцять євро, я її купила за чотири євро. Взагалі, окей, я її купила не за чотири євро, тому що я купила три книги, які коштували мені всього-навсього дев'ять дев'яносто вісім, тому що там зараз така фішка, типу, ти купуєш три книги, платиш лише за дві. І за дві ти платиш ось ті чотири євро. Типу, чотири євро одна, чотири друга. Ну, там, з чимось, копійками. Тож, yes. Власне, з тією книгою я купила ще дві ось такі. Це третя і четверта частина. Так, третя і четверта. На них теж є неестетичні надписи, що їх е- знято. І вони німецькою мовою, звичайно, такі. Я не знаю цього письменника, я не знаю, що це за книги. Взагалі їх, знову ж таки, чотири. У мене третя, четверта частина. І якщо я захочу, я зможу купити, власне, першу, другу частину, якщо я не знайду їх ніде іншою мовою. Але я їх буду читати це сто відсотків, і мені здалося, що це має бути прикольна історія, тож я вирішила їх купити. Просто. Я її урвала за десять євро, в оригіналі вона коштує двадцять. Звичайно, це... Да, ви можете помітити, що це знімається. Виглядає вона ось так. Але, в принципі, я вирішила, що окей, ми її купимо в будь-якому випадку. І е, вона, мені здається, англійською. Да, вона, вона англійською мовою. І саме тому я вирішила її придбати.
Якщо у вас виникають запитання, чому я купую другу частину, або беру лише другу частину, третю, четверту, не беру, чи першу, або другу, тому що так працюють розпродажі. Ти ніколи не знаєш, яка книжка там буде, і знаєте, я завжди можу докупити першу частину. Це не проблема. Просто суть в тому, що це, знаєте, такий різновид шопоголізму, я б це так назвала. І мені дуже подобається відкопувати ось такі книжечки по знижкам. Не знаю, це, це не лікується, чесно. Стівен Кінг. Стівен Кінг. Стівен Кінг Крістіна. Вона доволі класно оформлена. Ну, кирпіч, звичайно, да. Ось так вона виглядає. І, власне, були там ще інші з тої ж серії книги його, але я вирішила, що я хочу лише цю, і за цей кирпіч я теж заплатила чотири з чимось євро. Власне, вона німецькою мовою, але, в принципі, мене все влаштовує. Єдине, що в неї тут є якісь, типу, як царапки тут ззаду, але мені це не принципово, тому що, anyway, я її буду читати. Наступна. Ця книга мені випадково потрапила в руки, вона теж німецькою. Я вирішила, що я не можу її більше ігнорувати. Декілька днів вона там була, я її все-таки взяла. І це дівчина в потязі, і, в принципі, я давно хотіла її прочитати, вона в мене навіть була десь збережена, здається, українською мовою чи щось таке, але я все-таки вирішила, що краще купити її в такому форматі. Голі Блек. Вона ще запакована, як ви можете помітити. Я не пам'ятаю, за скільки я її купила, мені здається, за сім євро чи щось таке, але вона не в м'якій обкладинці, це дуже важливо, тому вона коштувала дещо е, дорожче. Тож тут щось буде про вампірів, вона німецькою мовою. Я не читала анотацію, але, в принципі, я побачила, що її дуже добре оцінюють. Власне, я дещо почитала про неї. Да. Ну, ви не тільки, ви розумієте, да? Тому я вирішила її придбати. Все. Далі в нас іде дві книги, які я привезла з Амстердаму, вони англійською мовою. Я їх придбала кожну за два з половиною євро чи за два євро, щось таке. Я вже не пам'ятаю. Зимова обіцянка, мені здається, вона називається. Я не пам'ятаю, як ця серія книг е, <laughs> перекладається. Але у мене є всі чотири.
Я зараз розповім, як вони у мене з'явилися. Ці я привезла з Амстердаму, і я думаю, окей, у мене тепер є перша і друга книжка, і мені треба десь знайти третю, четверту книгу. І, власне, я почала свої пошуки. Я була на ярмарку в Німеччині, да, і там я знайшла четверту книгу. Мені це здається, що це четверта книга. Не знаю. Я її купила за шість євро. Вона ще запакована, нова, все. Це книга вже німецькою, а не англійською. І, власне, я її там придбала. І я вирішила, що мені треба третя, і я пішла за нею вже в Італію. І там я її придбала за тринадцять євро. І тепер у мене, власне, зібрана вся колекція, вона теж німецькою. Як ви можете помітити, це, звичайно, видно, що вони від різних видавництв. Ось. Перша частина буде дещо більша, але мені це не дуже принципово, якщо чесно. Я дуже рада, що я зібрала всі книги. Причому, причому на цьому ярмарку продавалися всі чотири, ось так, в упаковці. Я думаю, якби я не привезла з Нідерландів собі оці перші дві частини, я могла б просто купити весь оцей пакунок. Але, звичайно, що мені не було резону його вже купувати, тому прийшлось шукати окремо книги. Наступна книга в нас іде ось така, і вона дуже гарна. Типу, мені вона дуже подобається. Я її придбала за п'ять євро замість вісімнадцяти, і це перша частина з цієї, не знаю, скільки їх тут. Їх багато, коротше. І знаєте, що в нас в українському тіктоці взагалі про неї майже нічого немає, але її дуже радять читати конкретно в іноземному тіктоці, і через це я, коли її побачила, дещо сумнівалася, думаю, брать, не брать, типу, вона німецькою мовою, але вона дуже гарно оформлена, типу, і карта теж, ну, все, все, все класно, просто мені дуже сподобалось. І я вирішила її все-таки її придбати, потім я дивлюсь, у мене тупо всі рекомендації TikTok були заповнені <laughs> в цій книзі. Іноземний TikTok щось знає, тому давайте довіримось йому. Наступну книгу я придбала за... Вона коштувала вісімнадцять євро десь, дев'ятнадцять, щось таке. Але вона дуже гарна, вона англійською. І це я придбала усвідомлено. Тобто я прийшла по неї, я на неї дивилася деякий час, і я вирішила її придбати. Ну, мені дуже сподобалося її оформлення, по-перше. І не знаю, я вирішила познайомитися з цією авторкою в цілому. Ось. Вона не прям супер оформлена, я не знаю, чому вона так дорого коштує, але, в принципі, в Європі, да і в Німеччині всі книги дуже дорого коштують, тому в мене не так багато претензій, насправді. Але я її маю прочитати в цьому році, як і дуже багато з цих книг. Я не знаю, як я збираюся це зробити, але окей. Тож, це я придбала за повну суму.
Подружжя по сусідству від Шарі Лапена. Вона німецькою мовою, як ви можете помітити, я її читаю, я десь уже на половинці знаходжуся. Це була перша моя книга доросла, скажімо так, не дитяча, яку я почала читати німецькою. І, власне, я її розтягую доволі довго, тому що мені інколи впадло читати німецькою, і я постійно хочу позакінчувати свої книги, які я розпочала вже українською читати. Але, в принципі, мені дуже подобається, якщо ви хочете почати теж читати щось німецькою, то це дуже хороший варіант, тому що вона легко читається. В ній, типу, по суті, одні й ті самі слова повторюються, там немає нічого такого вау, якихось е, суперслів важких для перекладу, для розуміння по типу з медицини і так далі. Тому що є деякі книги, які реально, ну, складно написані, їх складно читати і перекладати. Тому, в принципі, я раджу. Взяла я її в Дюссельдорфі в ось цьому, власне, шкафчику. Типу, я її взяла, там я взагалі е, подивилась, така, The Couple Next Door, окей, я візьму, почитаю, попробую. А потім така, блін, це Шарі Лапена, боже, Аня, ти лошара, думаю. Ну, добре, що я взяла. Наступні три книги – це трилогія Каравалу. І також я їх придбала по знижці. Бачите, тут написано, що купують дві і отримає п'ятдесят відсотків знижки. Вони англійською. Я їх купила в Норвегії, в Ставангері, і я їх ще не починала читати, мені, до речі, ось такі закладиночки ще дали. І також у мене є за чотири євро Каравал, але він німецькою мовою, боже, не Каравал, а Спектакуляр. Мені дуже подобається ця книга, вона прям, ну, класно дуже оформлена. І я насправді купила спочатку ось цю книжку, тому що я її урвала за копійки, считай. Ось. Але потім я все-таки вирішила, що мені треба вже зібрати серію, щоб воно ось так було. Тому я дуже-дуже рада. Лі Бардуго Фамільяр. Я її придбала за вісім євро, взагалі в оригіналі вона коштує. Ем, тут написано, що вона коштує двадцять п'ять євро. Я, звичайно, сумніваюся, може вони набили їй трохи ціну, але окей, пофіг. Мені вона дуже подобається, тому що вона така вся black-black. Вона німецькою мовою, звичайно ж, і, ну, як ви можете помітити, ця штучка теж знімається. Це просто чорна книга, в ній немає нічого особливого. Ось, ем, я не змогла витримати, тому я її придбала. Читати, звичайно, я буду без цієї обгортки, бо це Unreal, це дуже сильно бісить. Я не знаю, як вона буде читатися, тому що зараз я читаю Лі Бардуго, ем, боже, «Дев'ятий дім», і, ну, там дещо складне письмо, я хочу сказати, тому я не знаю, як оце піде німецькою, але я буду пробувати. Сподіваюся, що все буде нормально.
Наступна книга. "Заспівай мені, доки я засну". Sing Me to Sleep. Я не знаю, знайду вам переклад і вставлю. Власне, я її теж придбала по знижці. Вона німецькою мовою. І мені дуже сподобалось, що це, знову ж таки, фентезі, і я просто вирішила її придбати, тому що, ну, блін, ну, я не можу зупинитися. Всі, хто хотів збирати цикл е, Фріди Макфаден про покоївку, у мене є друга частина. Я теж її придбала по знижці, і е, це друга частина, знову ж таки, вона німецькою, але я спочатку, типа, не зрозуміла, що це взагалі за книга. Я думаю, Фріда Макфаден, у неї просто дуже багато є книжок. Але вона покоївка спостерігає, покоївка слухає, оце друга частина, власне. І я спочатку не поняла, тому що, ну, обкладинка зовсім інша, якщо ви розумієте. Я така дивлюся на неї і думаю, блін, щось знайоме, але я не можу зрозуміти, що це. Тому, да, у мене тепер є друга частина. Першу я зможу або купити, або прочитати десь в іншому місці. Отож, ми повертаємось до... А, ні, ще не все. Вибачте. Я забула про ось цей камінь, який я придбала. Коротше, це "Війна двох королев". Да, вона теж німецькою. Звичайно, що із крові і попелу я не змогла дістати, тому що продавалася лише ця частина, але я думаю, що я зможу її прочитати. Я не знаю. Я, я поки не придумала. Це четверта частина, я, можливо, куплю першу, можливо, ні, але цей камінь тепер у мене є. Теж я її придбала що за чотири євро чи щось таке. Окей, тепер ми переходимо до книг з шафи. Мені здається, що тут всі книги з шафи інші. Вони, звичайно, вже не такі круті будуть, але окей. Red Rising. Да, я її надивала теж в Дюссельдорфі від Пірса Браун. Я, до речі, дивлюся її зараз дуже багато хто почав читати, е, саме цю фентезі, і це перша частина, вона німецькою мовою, ну теж такий кирпіч нормальний. Вона в мене в планах на цей рік. Я не знаю, як я це все збираюсь читати, тому не питайте в мене, будь ласка. Наступна книга ось така. Я не знаю, хто це, я не знаю, що це. Вона коштувала для когось три дев'яносто п'ять, я її взяла безкоштовно з цього бухашранка. Звичайно, що вона е, написана німецькою мовою, і я просто вирішила її взяти, щоб тренуватися, знову ж таки, читати німецькою. Можливо, це щось годне я взяла, я не знаю. У мене... Я не впевнена в цьому. Дуже багато, до речі, німці читають трилерів, і дуже багато трилерів можна знайти в цих шафах. Наступна книга виглядає ось так. Я вам понаписую переклади збоку ось тут, тому що Тому що це щось... Да, я, я просто їх взяла. Розумієте, я просто їх взяла, я навіть не прикладала. Я почитала анотацію, тут така, думаю, ну окей, все йде. Причому я їх почистила, і я поздирала отут оці всі, що це, типа, дуже популярна книга, бла-бла-бла. Ось тут воно було наклеєно, блін, і досі тут залишився цей неприємний прикол. Це е, трилер, теж німецькою мовою, бо тут є деякі англійською. Сутінки, друга частина. Це англійською мовою, але, ну, це стара книга, по ній видно, що вона вже жовта, оранжева. Її хтось купив за вісім євро. Я її просто надибала в цьому шранку. Диявол носить Прада. Теж я взяла в, власне, цьому шкафчику. Вона німецькою мовою. Будемо читати. Саймон Бекет. У мене його а, дві книги є, я теж їх взяла з шафи. Окей, всі книги далі будуть шафи, я не буду це повторювати. Вони німецькою мовою, і я дуже рада, що я змогла їх надибати. Буду читати. У мене вже просто немає куди складати їх, я вже обклалася цими книгами. Ось така книга теж. Це крімі якийсь, він теж німецькою мовою. Потім ось така книга. Це теж крімі. Да. Кримінальний роман. Він теж німецькою, що дуже цікаво. Потім у нас іде Коді Макфаден, теж німецькою і теж трилер. Да, німецькою. Окей. І остання книга — це Мізері Стівена Кінга. Я її надибала, власне, теж в шафі, і вона німецькою мовою, вона вже така старенька, потрьопана, але принаймні мені не доводилось її купувати, що мене дуже-дуже радує. Ось така, власне, у мене колекція книг зібралася з весни. Тобто пройшло десь менше півроку, я стільки книжок я вже зібрала. Прикольно, да? Я знаю. Окей, ну що ж, ось таким був цей відос. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye-bye!